Вітаю всіх! Тепер трошечки про Т Ц К. Бачила в новинах, що хочуть саджати на вісім років тих, хто заважає роботі Т Ц К і на них нападає, погрожує і тому подібне. Чи дійсно будуть карати на вісім років тюрми за протидію діям Т Ц К, негативними діями на Т Ц К? Будуть за це карати вісім років позбавлення волі? Дійсно таке буде? Буде. Це досить емоційна тема, хочуть це ввести. Розмов про це багато, дуже сильно. Вони думають, як це вводити, щоб змінити ситуацію. Тобто дурень — це обнулення ситуації, щоб відношення було. Ого. Дивіться. Але вони цим визивають бунт ще сильніший. Двійка пентаклів — це дисбаланс. Такий серйозний дисбаланс на цю тему, бо багато негативу, дуже багато. А вони це ведуть. Ведуть, ведуть. Тепер я хочу подивитись колодою колесо року. Вона ще покаже, коли це можуть вести. Чи введуть покарання в дію вісім років позбавлення волі за протидію Т Ц К, негативу на Т Ц К, погрозам Т Ц К? Чи дійсно введуть це покарання? Давайте дивитись. Трійка кубків ведуть. А вони хочуть це ввести, домовитись ще треба. Це ось така спільнота, головна наша, яка хоче це зробити. Від Зеленського це йде. Щоб зупинити це все. І, до речі, в принципі, ситуація йде до якоїсь зупинки вже. Це добре? Це добре. Нам потрібно стриматись ще. Скажімо так, сила. Нам влітку треба протриматись, і за рахунок цього Т Ц К повинні наловити ще людей. А люди починають спротив. От щоб боротись з цим спротивом, починається ось така канітель. Ось і все. Неприємно, неприємно. Але те, що маємо.